Вітаю! Зимове трансферне вікно сезону 22-23 запам'яталося гучними трансферами українців. Деякі трансфери ми чекали вже декілька років, і так як FM дозволяє прогнозувати, як буде складатись майбутнє, і іноді це справджується, то я вирішив подивитись, як піде кар'єра у Циганкова, Забарного та Малиновського і де вони будуть через 5 років в сезоні 27-28. Стосовно Мудрика, то про нього і його можливе майбутнє на каналі є окреме відео, де я дивився аж на 10 років вперед. А перед початком хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити коментар під цим відео. Звичайно, за бажанням. Це допоможе у просуванні відео та каналу, і ще більше людей зможуть доєднатися до FM-ки. А тепер поїхали! Отже, 30 червня 28 року. Розпочинаємо з Віктора Циганкова. У січні він перейшов до Жирону за 5 мільйонів євро. В принципі, непогано половину сезону пройшов. Так, всього 2 плюс 2, середня 6,77. Ну а наступного сезону перейшов до Селтіка, де, власне, скільки? 5 сезонів відіграв. Ну і Селтік був її командою. Наразі Бернлі у прем'єр-лізі за 22 мільйони туди перейшов. Можливо, непогано, але, власне, можна побачити, що кар'єра в середняках і, власне, йо-йо команди, котрі то вилітають, то підіймаються, це не те, що хотілося б. І якби, можливо, раніше його відпустили, було б все набагато краще. По таких цікавих моментах, давайте якраз таки з 23-го року, виліт першої дивізії, перехід, символічні збірні, вильоти, підвищення, тобто нічого такого цікавого. Можливо, якраз таки в Бернлі йому стане покраще, але, ну, давайте будемо чесними, 30 років – це не той вік, коли потрібно приходити до АПЛ. Не дуже, як на мене, так приємно склалася кар'єра. Тепер, що стосується Іллі Забарного. За 22,5 мільйони перейшов до Борнмута. Одразу можна побачити по кількості матчів став основним захисником. Непогано себе, до речі, показав 7-0-1. Чудово. Наступний сезон також повністю у Борнмуті. 38 матчів, 7-13, навіть ставав гравцем матчу. Що досить непогано. І після цього за 68 мільйонів переходить до Челсі.
І як по кількості матчів можна побачити, що також основний гравець постійно виходить, оцінки чудові. Згодом, я так бачу, навіть почав забивати. Ну, як на мене, це взагалі одна з найкращих можливих кар'єр, яка може взагалі бути у гравця. Тобто середняк, після чого в гранд, і просто граєш на найвищому рівні. І з Челсі, до речі, можливо, щось все ж таки виграли. Давайте. 23-й рік. Перейшов в Борнмут, символічні збірні, перехід у Челсі, символічні збірні, FA Cup, переможець. Непогано, ну, хоч якийсь трофей. Ну і перемога в АПЛ, і забрали Community Shield. Що, ну, перемога в АПЛ сама по собі це досить непогано. Тому, як на мене, гарна кар'єра складається і, ну, складається у грі, і, можливо, буде так і у справжньому житті, звичайно, якщо травми не будуть у нього на дорозі. Тому бажаємо йому наснаги, удачі. На цьому, мабуть, все, що стосується Іллі. Тепер, що стосується Руслана Малиновського, нашого, мабуть, одного з найкращих на даний момент центральних півзахисників. Перейшов він до Марселя. Так, у реальному житті оренда до кінця сезону, потім обов'язкова виплата і викуп його. Але я одразу зробив повний трансфер. Я так розумію, також півсезону в основі грав. Ну, 6,96 малувато, звичайно, але можна сказати, що і непогано. Після чого три повних, ну, вибачайте, два повних сезони. А ось останній четвертий сезон щось пішло не так, всього 4 матчі. Можливо, травми. Давайте, 25-26 рік. Так, тут в нього постійні травми. Навіть на 7 місяців. Ну, неприємно. Потім за 5 мільйонів в Евертон, де знову ж таки 6 матчів і травми взяли своє. Ну, власне, на даний момент 35 років, там вже було в нього йому 30+, тому очікувано. Нічого такого страшного не було. Але все ж таки, можливо, були якісь цікаві моменти. На жаль, ні. І, до речі, Попередній сезон, який якраз таки закінчився, він за основу не грав, тобто 0 матчів, а у кар'єрі такий цікавий момент – виліт з Ю-21 Прем'єр-ліги. Тобто він грає за Ю-21. Ну, можливо, треба було, як Ярмоленко, в теплі краї поїхати або повернутися до України, бо якраз таки в кар'єрі, котра зараз йде, Малиновський у Шахтарі і досить непогано розриває. Власне, той же самий сезон 27-28 став найкращим гравцем всієї УПЛ. Ну, можливо, було б щось і покраще. Ну, а тепер ще бонус. Декілька гравців, про котрих я не згадував на початку. Це будуть гравці якраз таки ті, хто вже давно знаходяться, ну або хоча б рік знаходяться в топ-5 лігах. Ну, поїхали. Розпочинаємо з Андрія Луніна. Як можна побачити, в Реалі в нього все так само не задалося. Він намагався, але згодом за 22,5 мільйони Саудівська Аравія, де став основним гравцем, після чого його викупив Монако за 19. Шейхи все ж таки трохи втратили в грошах. Ну і тут він також основний воротар. Не скажу, що гарна в нього оцінка, але все ж таки за ці два сезони нічого не виграв разом з французами, на жаль. Ну, але трошечки ще все ж таки зміг виграти щось з Реалом. Якось так. Олександр Зінченко. Як його Арсенал викупив з Манчестер Сіті, так він в Арсеналі і залишається. Все непогано, основний гравець, оцінка гарна, як на мене, 31 рік, тобто, можливо, ще один сезончик відіграє і завершить кар'єру. Можливо, а можливо, тут все ж залежить від того, як вирішить ФМК. По цікавих нюансах. У 22-му році це з Ман-Сіті він переміг, після чого переможець Ліги Європи разом з Арсеналом у 25-му році досить ймовірно. Тому будемо очікувати, як і все надалі вийде. Віталій Миколенко так само залишається в Евертоні. Основний гравець, єдине, що останній сезон в грі всього-навсього 14 матчів в нього було. А чому? Сезон 27-28, травми. Так, тут в нього багато травм, важка навіть на 2 місяці. Ну, неприємно, але, можливо, це все через вік. 29 років всього-навсього, але... І що стосується перемог. Ну, я так розумію, Евертон так само борсається десь внизу таблиці і намагається якось вижити. Ну, але Загалом непогано, гравець топового рівня, тому хай буде. Один з наших молодих гравців, котрий в сезоні 22-23 перейшов до Брентфорда. Зараз в реальному житті він грає, якщо я правильно пам'ятаю, або за Ю-18, або за Ю-21, але, власне, в ФМ-ці цей сезон, котрий в нас зараз йде в оренді у Мілволі. Ну, я не скажу, що для чемпіоншипа оцінка 6,84, а потім 6,63 це занадто добре. Я б сказав, що це провал, але якраз таки Бундесліга плюс-мінус, як на мене, непогано. Тобто разом з Аугсбургом піднявся з другої ліги, ну і там тримається. Ну, як на мене, дуже і дуже добре. Я так розумію, так, підвищення всього-навсього і підвищення чемпіоншипу. Ну, зрозуміло, що, скоріш за все, з такими скілами в чемпіоншипі можливо, ну, тобто, вибачайте, в АПЛ важко було б йому грати, тому логічно, що його продали. Данило Ігнатенко ще у минулому сезоні в реальному житті перейшов по оренді в Бордо, після чого в цьому сезоні його викупили. Ну і, як на мене, гравець основи Бордо, причому вже у Лізі 1, досить непогано, я так розумію, зустрічався, скоріш за все, з Малиновським, грали один проти одного. Ну і непогано, після чого під кінець якраз таки кар'єри прийшов до Шахтаря за 5 мільйонів і разом з Шахтарем стали переможцями Прем'єр-ліги. Ну, власне, непогана кар'єра, як на мене, хай буде так. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтеся на канал. В коментарях можете також залишити свої ідеї, який ще експеримент, якщо можна так це назвати, мені зробити і подивитись, як там буде через 5-10 років, не знаю. Ну, і до зустрічі!